Доброго дня. Місяць фактично відділяє нас від виборчих перегонів. І ми можемо зробити сьогодні висновки вже свої суб'єктивні і об'єктивні, можемо бачити те, що відбувалося 28 жовтня, які оцінки дають політологи, експерти в Україні, а також за межами України. Хоча зразу скажу, що жодних висновків поки немає європейських інституцій, але є заяви окремі і Сполучених Штатів Америки, і європейських політиків. Тому, підсумовуючи, можна сказати наступне, що самі вибори, тобто день виборів, пройшли більш-менш цивілізовано, а звісно, що після вимкнення отих камер, я їх називаю псевдокамери, які були спеціально зроблені, аби, скажімо так, затуманити очі і світу, і українських виборцям. Після вимкнення камер о 20-й годині почалося найцікавіше на виборчій цій кампанії підрахунок голосів. І, власне, як кажуть за Сталіном, неважливо, як рахували, а важливо, вірніше, неважливо було, як голосували, а важливо, як рахували і хто рахував. І тому можна говорити, що ті вибори, які відбулися в Україні цього року, вони були за своїми підсумками непрозорими, чесними, з використанням адмінресурсу. А що найцікавіше, це суддів і силових структур. Фактично, я не пригадую за 20 років, щоб спецпідрозділи, які повинні виконувати спеціальні завдання, ходили, даруйте, по головах своїх матерів, батьків, ті молоді хлопці, дебелі хлопці, двометрові, накачані, які мають зовсім іншу роль, ніж бути злодіями, викрадати бюлетені і бити людей, виборців, які голосували не так, як хотілося владі. Це було особливо видно в Первомайську, це на Черкащині ви бачили, і в багатьох інших областях, краях нашої держави. А говорити про суди українські взагалі не хочеться, але хотів би сказати, що вони саме сьогодні встановили або були тими підрахуями, які 2004 рік Україна пам'ятає, на чолі із Ківаловим. До речі, я хочу сказати, що і ДВК, і окружні комісії повели себе по тих 12-15 особливо округах зовсім непристойно, і вони повинні відповідати. Та і ЦВК, яка могла зробити іще Лад, навести лад, відмовилась фактично, бо вона є політично, ця комісія, заангажованою, вона є такою, яка представляє більшість. І, на жаль, опозиціонерів, тих людей, вірніше, не опозиціонерів, а які хотіли б, щоб українські вибори пройшли чесно, підрахунок вівся чесно, вони були у меншості. Були певні окремі зауваження, і тому ми констатуємо, опозиція, що вибори, які провелися цього року в Україні, вони були вкрай, скажімо, негативно вплинули на реноме, на імідж нашої держави, і світ чекав цих виборів, чекав, як повестися з Україною. І сьогодні ви бачите, що немає такої прихильності, немає того, щоб ми говорили про зближення з Європейським Союзом, про підписання асоціації, зони вільної торгівлі, тобто зближення вже з тим великим ринком, який налічує 500 мільйонів жителів і найрозвиненішим є у світі. І, звичайно, що про вільне пересування Європою наразі не йдеться. Ми очікуємо десь в грудні вже висновків Ради Європи, ОБСЄ, Європейського Союзу. І якщо вони будуть не такі, скажімо, як би хотілося нам, а вони будуть такі, ну, принаймні вони, мабуть, не будуть дуже жорсткі, тому що Європа сьогодні теж розуміє, що відпустити Україну – це фактично здати її в руки Путіна і його команди.